В які події з історії важко повірити, але без сумніву відбувалися насправді. Танцювальна чума у Франції, коли люди буквально танцювали до смерті. Масова істерія. Мій колега летів на тому самому літакові, де під час польоту у літака відірвало всю верхню частину. Решту шляху вони летіли майже без жодних перешкод, приземлилися і всі вийшли з літака. Джон О'Ніл, агент ФБР, відповідальний за розслідування діяльності Аль-Каїди та Усами Бен Ладена в 1990-х роках, розчарувався в бюрократичній політиці всередині ФБР та між ФБР і ЦРУ, яка, на його думку, перешкоджала виконанню його місії. Він вирішив піти з ФБР і знайти більш високооплачувану роботу в приватному секторі. 23 серпня 2001 року він став начальником Служби безпеки у Всесвітньому торговому центрі. Через кілька тижнів він загинув під час терористичної атаки. Жив собі японець на ім'я Цутому Ямагучі, який прямував на роботу в Хіросіму в 1945 році, коли побачив, як у небі за 2 милі від того місця, де він стояв, падає те, що в підсумку виявилося атомною бомбою. Він встиг сховатися в канаві, коли бомба вибухнула, і дивом залишився живим. Якимось чином залізничний вокзал Хіросімі все ще працював, і Ямагуті, побитий, обстріляний і в синцях, вирішив сісти на потяг додому своєї сім'ї, щоб прийти до тями в Нагасакі. Через 3 дні Ямагуті викликали на роботу, щоб він пояснив, що він бачив. На роботі, коли він почав розповідати про те, що сталося, впала друга бомба. Цього разу його врятували залізобетонні стіни навколо. І Ямагуті швидко побіг шукати свою дружину і сина. Температура ґрунту в місті сягнула 4000 градусів по Цельсію, і пішов радіоактивний дощ. Будинок сім'ї був зруйнований, але дружина і син Ямагучі, на щастя, в момент падіння бомби виходили за покупками, шукали масть від опіків для Ямагучі, і вони залишилися живі і здорові. Незважаючи на це випробування, переживши 2 ядерні вибухи і подальше опромінення, Ямагуті продовжив жити до 93 років. Він помер у 2010 році після того, як японський уряд визнав його Нію Гібакуша або двічі бомбардованою людиною. Це нагадує мені про іншу відому японську людину того часу – Чіуне Сугіхара. Був віце-консулом японського посольства в Литві, яка знаходилася в Європі під час Другої світової війни. Багато євреїв зверталися до нього по допомогу, бо хотіли втекти з нацистської імперії, яка постійно розширювалася, і він просто давав їм усім візи.
Він не повинен був цього робити і фактично мав за це неприємності з урядом, але на той час, коли його відкликали до Японії, він вже врятував багато тисяч жителів. Євреї тоді скористалися Транссибірською залізницею і кораблем, щоб дістатися до Японії. Сьогодні його, звичайно, вже немає з нами, але він назавжди вписав своє ім'я в нашу історію. Ірландський картопляний голод 1845-1849 був величезною катастрофою, у результаті якої 1 мільйон людей померли від голоду і 1 мільйон покинули свою батьківщину. Важко передати словами, наскільки великий шрам залишив цей голод для багатьох ірландців, а страждання були неймовірними. Психологічні шрами досі впливають на психіку ірландців. Майже як казка звучить розповідь про те, як султан з далекої країни почув про цю трагедію і зійшов зі свого шляху, щоб відправити ірландцям, які вмирали від голоду і хвороб, кораблі, переповнені їжею і медикаментами. Коли османський султан Абдул-Меджид почув про страждання свого ірландського дантиста, він відчув велике співчуття і скорботу за долю ірландців. Спочатку султан хотів пожертвувати 10 тисяч фунтів стерлінгів голодуючим, але британські дипломати були вражені, почувши про це, оскільки королева Вікторія пожертвувала невелику суму 2000 фунтів стерлінгів. Британський уряд відмовився прийняти велику пожертву, тому він пожертвував лише жалюгідну суму в 1000 фунтів, але таємно відправив 5 кораблів, навантажених їжею. Як ви можете собі уявити, британський уряд не був радий почути про це, і військово-морський флот спробував влаштувати блокаду, щоб зупинити прибуття допомоги. Кораблі прорвалися крізь кордони і прибули в Дрогеду, Ірландія, де роздали їжу. Жителі Дрогеди були настільки вдячні, що додали ісламські та османські символи до герба свого міста. Це дійсно схоже на казку і є жестом великої емпатії. Легко уявити, як зраділи голодні люди, побачивши турецькі кораблі, що прибули з їжею. За словами Джеймса Хактука, люди жили, а точніше голодували, на бадилі ріпи, піщаних вуграх і морських водоростях. Раціон, який ніхто в Англії не вважав би придатним навіть для найпідлішої тварини. Але на цьому історія не закінчується. Під час Кримської війни Британія приєдналася до Османської імперії у боротьбі проти Російської імперії, що розширювалася. Близько 30 тисяч ірландських солдатів брали участь у війні, і було помічено, що ірландці з ентузіазмом служили на захист султана, який допоміг їм у найтяжкі часи. Про цю найвищу форму співчуття згадували навіть під час Першої світової війни. Повідомлялося, що британські офіцери скаржилися, що ірландцям бракує волі боротися проти османів, бо вони пам'ятали історію про те, як Османська імперія допомогла їм під час голоду, коли ніхто інший цього не робив. Султан Абдул-Меджид є прикладом відновлення віри в людяність.
Ніколас Алкемаде впав з висоти 18 тисяч футів без парашута з палаючого літака в 1944 році і не отримав жодних серйозних травм. Битва при Булл-Ран, одна з перших битв громадянської війни в США, відбулася на фермі Вілмера Макліна в Північній Вірджинії та на її околицях. Не бажаючи жити в оточенні війни, Маклін і його сім'я переїхали до будівлі суду в Апомактоксі, штат Вірджинія. Битва при суді Апомактокса була останньою значною битвою між військами Союзу та Конфедерації. Конфедеранти підписали наказ про капітуляцію у вітальні Вілмера. Кажуть, що громадянська війна почалася на фермі Вілмера, а закінчилася в його вітальні. Свята Ольга Київська. Її історія – це ідеальна історія про помсту. Я наполегливо рекомендую людям пошукати її історію і прочитати, але якщо коротко, то її чоловіка вбило сусіднє плем'я, і вона прагнула помститися. Сусіднє плем'я намагалося захопити її, оскільки вона була слабкою жінкою і правила замість свого загиблого чоловіка, оскільки її власний син був занадто малий. Вона запросила їх до свого міста на знак пошани. Коли велика група посланців прибула, на них незабаром напали і загнали у величезний рів, який люди Ольги вирили напередодні ввечері. Стоячи над окопом, вона запитала їх, чи сподобалася їм така честь, і поховала їх живцем. Але вона навіть не була близька до завершення свого прагнення помститися. Вона надіслала ворогу послання, в якому говорила, що прийме вірність у шлюбі, зображуючи себе такою слабкою жінкою, що з радістю віддала б свою владу ворогові. Але вона попросила всіх верховних вождів відвідати її місто, щоб поспілкуватися і завоювати прихильність. Вожді прийшли, вона запросила їх до лазні, щоб відпочити перед бенкетом. Їх замкнули всередині і спалили на вогнищі, але вона не зупинилася. Наступний її подвиг, найнеймовірніший. Після того, як вона знищила більшість можновладців з іншої фракції, вона зажадала данину з їхніх міст і сіл, не золотом, не будь-якими матеріальними благами, а у вигляді горобців і голубців. Їй приносили їх тисячами. Наступної ночі вона наказала своїм воїнам прив'язати до пташиних лапок смужку сірки, підпалити її і відпустити птахів. Птахи полетіли назад до своїх домівок, в яких вони звили гнізда, і спалили кожне село дотла. Небо, мабуть, кілька днів палало вогняним полум'ям. Не жартуйте з Ольгою Київською. Щиро дякуємо, що подивилися відео до кінця. Пропоную подивитися інші відео, які ви бачите на екрані. Яка історія сподобалася вам найбільше, напишіть в коментарях. З вами був Товстий.